Судове засідання розпочалося о 14:30. Сьогодні мають розглянути продовження запобіжного заходу підозрюваному. З відповідним клопотанням до суду звертається прокурор Олександр Мельник. Просить продовжити тримати його під вартою ще на 60 діб, адже це єдиний запобіжний захід, який передбачений законом в цьому випадку.
В разі незастосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою продовжить вчиняти кримінальні правопорушення, які йому інкриміновані статті 176 Кримінального кодексу України до осіб, які обвинувачуються, зокрема, у вчиненні злочину, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу України, не може бути застосований інший запобіжний захід, окрім як тримання під вартою.
Натомість адвокати підозрюваного клопочуть про пом'якшення запобіжного заходу, а саме домашній арешт, говорить один із його захисників. Показувати своє обличчя і називати ім'я та прізвище Суспільному він заборонив.
На мій погляд, є певні моменти щодо сумнівів отримання доказів. Є рація в промові прокурора, який тільки що сказав, що інший запобіжний захід не передбачено відповідності. Але все одно, ваша честь, ми будемо звертати, як звертали, на його стан здоров'я, який фактично на сьогоднішній день не дозволяє перебувати його у місцях позбавлення волі і також в місцях утримання під вартою.
На це головуюча суддя просить підозрюваного назвати, які саме він має проблеми зі здоров'ям. Показувати своє обличчя та називати ім'я та прізвище Суспільному він заборонив.
Що саме вас так турбує, що ви не можете перебувати під вартою?
Ходити толком не можу.
Ні, назву хвороби вам сказали.
А, це я так не пам'ятаю, ми там багато. Під час несення служби дістав травму хребта, що призвело до негайної операції та встановлення двох металевих імплантів. А так я не відчував ніг.
Після обговорення у нарадчій кімнаті суд оголошує своє рішення.
Керуючись статтею 376 КПК України, суд ухвалив продовжити запобіжний захід у виді тримання під вартою сроком на 60 діб.
Це означає, що він перебуватиме під вартою до 5 квітня. Таким рішенням, розповідає прокурор, задоволений, адже злочин, у якому його підозрюють, тяжкий.
За його вчинення відповідно до санкції статті загрожує покарання у виді позбавлення волі на срок 15 років або довічне позбавлення волі.
Сам підозрюваний з таким покаранням не погоджується, адже не визнає свою провину, розповідає його другий адвокат Віктор Дубинський.
Тому що він раніше вважається несудимим, тому що у нього дуже тяжкий стан здоров'я. І я просив, щоб відносно нього вибрали таку міру запобіжного заходу, як домашній арешт. І якщо була б така міра запобіжного заходу вибрана, то ясно, що ніяких ризиків, про які казав прокурор, що він скоїть нові злочини, що він буде скриватися від органів В даному випадку від суду, що ніяких ризиків би не існувало.
Наступне засідання у справі відбудеться 17 лютого. Тоді, як розповів прокурор Олександр Мельник, суд буде досліджувати письмові докази у справі. Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.